Алло?
Алло, це агентство нерухомості «Рідний край»?
Так.
Допоможіть продати квартиру в центрі Яготина терміново.
Терміново продати квартиру в Яготині? Без проблем. Вже біжу. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді двохкімнатна квартира в самому центрі міста Яготина. В найкращому районі з дуже гарним плануванням, одна з найкращих квартир на вторинному ринку. Друзі, ось наша квартира площею п'ятдесят сім квадратних метрів в самому центрі міста Яготина. Просторий коридор площею десять квадратних метрів, велика зала площею двадцять квадратних метрів, можна збільшити ще на два квадратних метри за рахунок лоджії, великі панорамні вікна, спальня площею дванадцять з половиною квадратних метра, роздільний санвузол, встановлене індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел та велика кухня площею дев'ять з половиною квадратних метрів. Друзі, детальний відеогляд цієї квартири ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі Агентство нерухомості «Рідний край». Поспішайте придбати цю чудову квартиру.